Всім привіт! Сьогодні робимо огляд на ось таку коричневу туш від Eveline Varieté. Купляла в Аврора. Ну що, погнали? Зробила повністю свій макіяж, але не наносила жодну туш. Щіточка, яка тут буде. Знаєте, не дуже темний колір. Ну, щіточка така, непогана. Мені здається, буде добре розчісувати вії. Давайте наносити і дивитися. Я наношу на верхні вії зазвичай туш і на нижні. Поки що бачу я трошки ефект. Добре дійсно розчісую вії, мені подобається. Я вже нанесла і на нижні вії, бачите? Це без туші, це з туш'ю. Ну, результат є. З такою туш'ю мої вії виглядають максимально натурально. Я вже давно хотіла спробувати якусь коричневу туш, і от побачила цю, така, думаю, ну, варіте, така вже заюзана в тіктоці, усі рекомендують, і я теж можу її рекомендувати, друзі, дійсно. Ті, хто брюнетки, можуть побачити, це такий дійсно натуральний ефект. В кого світле волосся, воно буде виглядати гарніше, ніж чорна туш. Якось буде делікатніше. А туші ставлю десять з десяти, тому в кого така є, пишіть свої відгуки в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!